Вітаю! Мене звати Світлана Тарнавська, і я є співавтором авторського колективу Антоніни Михайлівни Заїки і Світлани Тарнавської, саме авторами новоствореного навчального посібника з математики для першого класу, що інтегрує функції і підручника, і робочого зошита. Пропонований навчальний посібник з одного боку є повноцінним новим виданням, сформованим з урахуванням інноваційних сучасних методичних підходів, а з другого боку він увібрав у себе найкращі перевірені практику елементи і знахідки. Це означає, що в ньому є нововведення, зміни, модифікації, які оновлюють змістове наповнення та методику вивчення початкового курсу математики на даному етапі. Посібник забезпечує реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти обох типових освітніх програм і групи Шияна, і групи Савченко, та в цілому побудований за концепцією нової української школи. У ньому дотримана логіка, послідовність введення нових понять, їх засвоєння. Кожне наступне є продовженням попереднього, його розвитком і доповненням. Змістове наповнення схвалено експертною комісією, посібник отримав відповідний гриф, але із виправданих причин, а саме блекаутів, робота з ілюстрованим рядом ще продовжується, і до моменту друку в усіх трьох частинах посібника будуть оновлені і доопрацьовані нові малюнки. Навчально-пізнавальну діяльність дітей на сторінках нового посібника супроводжують герої, кожен з яких має своє призначення. Мудрик і Софійка дають поради дітям, зразки формулювання висновків, узагальнень. Узагальнень іноді їх називають правилами, але зразу хочу зауважити, використовувати термін «правило» для першокласників не варто. Не варто і завчати його на пам'ять, не розуміючи змісту. Краще запропонувати прочитати висновок, який є в навчальному посібнику, повторити його своїми словами, спробувати сказати по-іншому. Бо примушування вивчати правила на пам'ять відбиває бажання думати дітей самостійно. У презентованому навчальному посібнику поєднано вправи і завдання усного характеру, які актуалізують навчальну діяльність дітей і несуть певну навчально-пізнавальну інформацію, яку учні самостійно виділяють, визначають, досліджують або ознайомлюються за інфографікою, з практичним виконанням дій, операцій. Це свого роду теоретична стартова позиція, так ми її назвали. Але посібник містить вправи і практичного письмового виконання, тобто посібник є, ще раз нагадую, інтегрованим комбінацією підручника і робочого зошита.
Усі завдання одного параграфу тематично поєднані, узгоджено наступність, періодичність їх використання, кількість вправ розрахована на середній темп роботи шестирічок. Ураховуючи рівень підготовки учнів, учитель здійснює добір вправи завдань відповідно до пізнавальних можливостей і потреб дітей свого класу. Поділ вправ на усні і письмові є умовним, тому форму їх виконання можуть визначати як вчитель, так і самостійно дитина за власним бажанням і можливостями, ну, звісно, за певних умов, враховуючи дистанційну форму навчання. На кожному наступному уроці є повторення раніше вивченого на вищому рівні, тобто на вправах, які розширюють, доповнюють, поглиблюють знання і навички з відповідної теми. Завдання до кожної вправи конкретизовані, зосереджені на ту тему і на ту властивість, котра зараз вивчається. Особливістю даного посібника, враховуючи вікові особливості першокласників, є наявність у ньому пізнавально-дієвих вправ на конструювання, моделювання, створення ігрових ситуацій з використанням інформаційного математичного матеріалу відповідно до освітньої типової програми. Формулювання завдань короткі, лаконічні, з дотриманням норм математичної мови. Завдання до однотипних вправ здебільшого подаються у різних варіантах формулювань, доступних для сприймання дітьми. Ну, наприклад, обчисли, або виконай дію, або знайди значення виразу, або знайди і запиши результат дії. У такому випадку вивчені поняття знаходять практичне втілення, розширюється діапазон мисленнєвих операцій, відбувається розвиток і збагачення математичного мовлення, відбувається процес усвідомлення завдання, його сутності, способу виконання, а не тільки механічне, невдумливе його виконання. Посібник містить вправи, розв'язання яких відбувається за допомогою рисунка, схеми, що мотивує і спонукає дітей до використання інфографіки, от такого графічного запису даних, пошуку зв'язків між ними для знаходження безпосередньо розв'язку. Це, в свою чергу, розвиває образне, логічне мислення, наштовхує дітей на пошук розв'язання, вибору способу розв'язання завдання математичним способом або навіть чисто інтуїтивно, треба знайти відповідь, але її обґрунтувати. Особливістю є те, що автори пропонують завдання на порівняння, обчислення без виконання арифметичних дій, а з використанням законів і властивостей цих дій. Це направляє і переконує учнів у необхідності вивчення законів, їх практичного застосування. Учні усвідомлюють роль знання так званого теоретичного матеріалу, який полегшує, спростовує процес розв'язання проблеми задачі. Порційне таке вкраплення таких вправ привчає дитину до пошуку оригінальних, нешаблонних шляхів розв'язків, способів вирішення математичної проблеми, стимулює дитину думати. Тобто досягається одне із основних завдань математики, початкового курсу математики – це показати роль знання математики як необхідної науки для кожного з нас. Згодом отримана інформація, технологія розв'язання завдань і проблем математичними способами стане нагальною потребою учнів під час вивчення математики в старших класах, тобто під час вивчення системного курсу математики, це алгебра, геометрія, тригонометрія тощо. Автори в аргументованій, невеликій кількості, але вводять пропедевтичні завдання, з якими учні лише ознайомлюються, так зване випереджувальне навчання. Такі завдання є диференційованими для учнів з різним рівнем аналогічного, критичного мислення, з різним рівнем пізнавальних можливостей і потреб. Ну, ось, до прикладу, завдання про протилежні дії слугуватимуть основою для вивчення взаємозв'язку арифметичних дій, додавання і віднімання, множення і ділення. А ось підготовчі вправи на спрощення виразів, а отже і на спрощення їх обчислень. Ось наступне – це опосередковане ознайомлення із проекцією об'ємного тіла, його основою. З досвіду власної педагогічної діяльності зауважуємо, що щось нове і не обов'язково воно сприймається учнями з цікавістю і легше запам'ятовується. Учні пишаються тим, що їм пропонують оригінальні вправи, з якими вони можуть впоратися. Наш посібник містить достатню кількість завдань і вправ, задач на застосування комбінованих знань, їх виконання зосереджене на повторенні, інтеграції, розгляду різних можливих комбінацій вирішення проблем математичних саме шляхом. Для ілюстрації математичних операцій, дії, розв'язання задач використано різні об'єкти живої, неживої природи, різні сфери професійної діяльності тощо. Цим самим інтуїтивно у дітей складається враження, що математика слугує у всіх сферах, що вона обслуговує весь світ, допомагає і полегшує розв'язання різноманітних проблем. Посібник наш інтегрований за формою організації навчальної діяльності, тобто теоретичні відомості, практичні вправи, розважальна у нас рубрика присутня, творчі поробки з використанням знань про величини, їх вимірювання тощо. У посібнику пропонуються завдання на комбінування, переставляння, дослідження, на основі яких робляться висновки, узагальнення, власні формулювання результатів дослідження. Посібник дійсно ілюстрований, раціонально використано полотно сторінок, тобто здійснюється діалог на цих сторінках героїв з учнями, які ці діалоги і супроводжують процес пізнання.
За навчальним виданням учні зможуть і мають можливість самостійно досліджувати, робити висновки, узагальнювати матеріал, здійснювати самоконтроль і самоосвіту. Підручник наш містить рубрику «Перевір себе» у кінці кожного розділу, «Мої математичні успіхи», довідничок додаткових тем, математичний словник. Хто працював з підручником Антоніни Заїки в першому класі у минулі роки, іншими підручниками користувався авторського колективу Заїка Тарнавська, знають, що автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі. Звертайтеся до видавництва, на усі питання ви отримаєте відповіді. Дякую за увагу!